Мій чоловік був гарним. І все. Саме тому я прожила з ним 6 років, забезпечувала родину і терпіла його поганий настрій. Де був мій розум? Я не знаю, що це було, адже я вчепилася в Руслана, мов то остання соломинка в моєму 30-річному житті. Я тягнула його до шлюбу, а він упирався всіма копитами і ще з іншого боку тягнула його матуся назад. Русланчику, навіщо вам женитися? Жанна не така вже й підходяща тобі пара. Живіть собі так, я нічого не маю проти. І я погодилася. Ми жили так 2 роки у моїй квартирі, жили на мої гроші, бо Руслан шукав себе. Розумієте, він з чогось взяв, що має заробити купу грошей на якісь ідеї, щоб легко і одразу, щоб не ходити на роботу. Спочатку я не дуже надавала тому значення, адже він гарний, адже я його люблю, і якщо я ладна за нього винести все на світі, то я не можу купити йому улюблену піцу чи кращий монітор, аби він бавився в ігри. Мені було все це неважко, бо мене фінансово теж підтримувала мама, яка працювала в Італії, тому вона мені й квартиру купила і час від часу підкидала по пару сотень євро, щоб вистачало на все.